Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. І сьогодні ми полетимо туди, куди не долітає навіть найсміливіша фантазія. Просто до зірок. Ми з мамою побували у Київському планетарії, одному з найцікавіших місць у столиці. Там можна не просто подивитися на зорі, а відчути себе частинкою космосу. Було це давненько, у жовтні 2021 року. У мене тоді був гіпс на нозі, щоб трішечки розігнати мій смуток і відволікти мене від болю у нозі, ми відправилися до планетарію. Ну і раз ми вже на милицях дісталися туди, то вирішили використати момент максимально та передивилися усе, що там показували того дня. Проте охопити усю програму за день неможливо, тому ми сюди поверталися знову і знову, коли гіпс мені вже зняли. Далі ділитимусь враженнями та цікавими фактами, які я тут дізналася. А ви знали, що в космосі є комета, яка коштує 100 тисяч квадрильйонів доларів? Це число з 17 нулями. Що таке планетарій? Раптом ви не знали? Планетарій – це місце, де небо опускається до тебе. Тут величезний купол перетворюється на екран, а спеціальні проєктори створюють ілюзію справжнього зоряного неба. Слово «планетарій» походить від латинського «планета». А ви знали, що перший планетарій у світі з'явився не як велетенський купол зі світловими ефектами, а у звичайному будинку? У 1781 році голландець на ім'я Ейсе Ейсінга настільки захопився космосом, що перетворив свою вітальню на модель сонячної системи. Просто у стелі його будинки рухалися планети, крихітні, але точні, кожна у своєму реальному ритмі. Він зробив це власноруч, без комп'ютерів і техніки, лише за допомогою коліс, шестерень і 10 тисяч цвяхів. І цей планетарій працює й досі, понад 240 років по тому.
А тепер перенесімося у зовсім інший світ – сучасний Шанхай. Там нещодавно відкрили найбільший у світі планетарій. У ньому немає жодного прямого кута. Архітектори створили будівлю, що нагадує рух галактик, плавні лінії, хвилі кола. Коли заходиш усередину, здається, що сам летиш крізь всесвіт. Тут можна побачити космос у форматі 360 градусів, відчути, як рухаються комети, і навіть почути всесвіт у звуках. Планетарії взагалі дивовижні. Це поєднання науки, фантазії та світла. Перший великий проекційний апарат з'явився у 1923 році, а перший показ зоряного неба відбувся 7 травня 1925-го. Відтоді людство створило понад 4000 планетаріїв у різних країнах світу. Деякі мають куполи розміром до 37 метрів, інші вміщують лише кілька десятків людей, але в кожному з них можна зловити момент, коли час завмирає, а небо здається ближчим. Сучасні планетарії – це не просто місця для спостереження зірок, це справжні наукові театри, де можна подорожувати між планетами, дивитися документальні шоу, відчути, як рухається Земля, чи навіть побачити народження зірки. Київський планетарій – один із найстаріших у Східній Європі. Його відкрили 1952 року, і це був другий планетарій в Україні після Харківського. Сьогодні він найбільший в Україні та один із найбільших у Європі. Його купол має діаметр 23 метри і висоту близько 11,5 метра і площу екрану 830 метрів квадратних. Під ним може розміститися понад 300 людей. Коли гасне світло і починається шоу, здається, ніби зникаєш на землі. Планетарій – це не лише кіно. Тут відбуваються вистави, наукові лекції, концерти під зорями і навіть вечори з телескопами, коли можна побачити місяць чи Юпітер наживо, фотозони і зоряні моменти.
Перед початком фільму ми з мамою прогулювалися залом. Там багато інтерактивних фотозон. Можна зробити знімок на тлі галактики, злітати у космос у шоломі астронавта або стояти просто посеред сузір'я. І серед них я знайшла сузір'я Діви, своє. Це одне з найдавніших сузір'їв. Його знали ще вавилоняни. А головна зірка цього сузір'я – Спіка. І вона сяє у 11 тисяч разів яскравіше, ніж наше сонце. Так що можна сказати, що моє сузір'я – справжня зоряна королева небес. Потім, головне, ми зайшли в зал і почалася подорож сонячною системою. Ось Меркурій, кам'яний і спалений сонцем, найменша планета. А ось Венера, гарна, але страшна, бо там температура плюс 460 градусів і кислотні дощі. Це найгарячіша планета. Тут я дізналася таку кількість цікавих фактів про космос, яку просто неможливо вмістити в одне відео. Тому підпишіться на мій канал, щоб разом зануритись у космічно неймовірні наукові факти. У наступному відео я вам розкажу, коли має вибухнути зірка Бетельгейзе. Але не лякайтеся заздалегідь, нашій планеті це не зашкодить. Ви можете у коментарях спитати мене, що цікавить вас у космосі, і я у наступному відео обов'язково розповім про це, якщо, звичайно, ця таємниця космосу вже розгадана вченими. До наступних зустрічей! Всім bye-bye!